чотирнадцяте грудня – день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У міській раді Сергій Кузьменко подякував ліквідаторам, які тридцять сім років тому врятували світ від ядерного лиха.
Ми сьогодні всі е, згадуємо ті далекі часи, коли ви в свої молоді роки приймали непросте рішення і їхали з міста Олександрії в невідомий край для того, щоб робити на той час не всім зрозумілу роботу. Ось. Мабуть, це було таке одне з найважливіших рішень в вашому житті. Сьогодні ми знаємо, що це були люди різних професій, це і лікарі, це і рятувальники, це і поліцейські, це і військові, це і будівельники. І з сумом, і з жалобою про тих, кого немає вже серед з нами, і з великою повагою до вас, що ви сьогодні тут, в нашому місті. Я хочу побажати нам тільки одного, щоб нарешті прийшла перемога в нашу країну, щоб нарешті став мир в нашій країні і щоб ми могли, суспільство, коли говорю ми, щоб ми могли приділити належну увагу і ліквідаторам, і тим захисникам, які сьогодні зброєю в руках боронять нашу країну.
Зі словами подяки до присутніх ліквідаторів звернулась голова громадської організації «Спілка інвалідів Чорнобиля» Людмила Комлєва.
Я не буду говорити, який подвиг ви зробили в ті далекі вісімдесят шості вісімдесят сьомі роки. Ви зробили все, що можна було зробити, все, що від вас залежало. Кожен робив свою роботу, кожен відчував надійне плече свого товариша, бо тільки згуртувавшись разом ми могли подолати такого ворога, як атом.
За багаторічну працю, високий професіоналізм та значний особистий внесок у подолання наслідків Чорнобильської катастрофи присутніх відзначили грамотою та подяками Кіровоградської обласної ради. Також ліквідаторів нагородили грамотою Олександрійської міської ради та подяками міського голови. Після урочистої частини присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів біля пам'ятного знаку на площі Героїв Чорнобиля та поклали квіти в пам'ять про тих, хто вже пішов з життя.